Освітянські традиції за умов воєнного стану в Южненській громаді провели серпневу конференцію.
І я пам'ятаю і знаю, як ми проводили.
Зустріч проходила в онлайн-форматі. На відеозв'язок вийшли шістнадцять колективів закладів шкільної та позашкільної освіти.
Бачимо. Так, і
Традиційно на конференції вручали почесні грамоти та подяки кращим освітянам. Це зробили керівники закладів у кожному колективі. Про здобутки попереднього та готовність закладів до нового навчального року розповіла начальниця управління освіти Олена Баранецька.
задля перемоги і навчаємо наше нове покоління задля
Безпека дітей під час повітряної тривоги, зміна локацій учнівських колективів, різні форми навчання – це першочергові виклики нового навчального року, зазначають педагоги.
В нашій Южненській міській територіальній громаді дуже потужний, згуртований, міцний, такий висококваліфікований колектив педагогічних працівників, які дуже скучили за своєю роботою. За періоди карантину, який, який в нас був, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, наші педагоги вже напрацювали досвід роботи, дистанційної роботи, вони використовували елементи дистанційної роботи. І ми готувалися вже, готували і матеріально-технічну базу для цього. За період, оцей літній період, педагоги займалися самоосвітою і взагалі впродовж всього навчального року педагоги завжди займаються самоосвітою, проходять курси підвищення кваліфікації і на базі Академії неперервної освіти, мають також право самостійно знаходити ті платформи, ресурси і проходити цікаві для себе курси. Також ділилися своїм досвідом в своїх колективах з колегами з інших шкіл і садочків. Тобто педагог постійно він знаходиться в такому творчому пошуку, він постійно вчиться, вчиться впродовж життя. І сьогодні кожний колектив наш педагогічний, він напрацював свою модель навчання в наступному навчальному році. Це буде і змішане навчання, це буде і дистанційне навчання, це буде і очне навчання. Тобто педагоги наші готові для того, щоб надати нашим дітям якісну освіту.
Освітянські колективи продовжать свою роботу протягом тижня. В рамках педагогічної конференції відбудуться тематичні засідання методичних груп.